Третє. Впевнені у собі люди спокійно ставляться до того, що їх не люблять. О, тут, напевно, найважче для багатьох. Куди ж без цього бажання всім подобатись? Але впевнені у собі люди спокійно ставляться до того, що їх не люблять. Бо давайте чесно, неможливо подобатись усім, неможливо догодити усім. А спроби це зробити тільки призводять до зради самого себе, коли ти ніби змушений підлаштовуватись, щоб задовільнити чиїсь уявлення про те, який ти є. Це дуже виснажливо, не робіть так, будь ласка. Спробуйте дати відповідь на питання, для чого мені подобатись іншим людям. Я чула багато різних відповідей. Наприклад, хтось говорить, що так йому буде безпечніше, хтось говорить, що я на це заслуговую, або мені цього не вистачає. Коротше кажучи, у кожного з нас тут буде якийсь різний дефіцит у визнанні, у схваленні, у безпеці. Але ось що. Інші люди не повинні задовільняти вам цей дефіцит. Ви повинні впоратись із цим самостійно.